Шановні третьокласники, сьогодні ми з вами будемо вправлятися в дослідженні ось таких двох тем. Перша у нас тема, такий інтегрований урок у нас сьогодні, да? Тема «Я досліджую світ», друга тема «Дизайн і технології». Я досліджую світ. У нас тема «Збереження чистоти свого населеного пункту, створення постера про чистоту та порядок у нашому населеному пункті». Повторити тему на сторінках 130. От ми з вами відкриваємо ЯДС, да? Це сторіночка 130 і так далі. І все обов'язково в підручнику читаємо, читаємо, читаємо. Тут все можна поставити на паузу, прочитати в моєму підручнику. Я дуже добре вам покажу. І ось ми дійшли з вами до правила. Правила нам говорить, що таке постер. Постер – це реклама у вигляді плаката, оголошення, афіші. Слово походить від англійського слова, що в перекладі означає розвішувати. Тобто ми з вами будемо такий постер створювати на тему про чистоту, порядок і екологію в нашому населеному пункті. Далі ви все уважно читаєте і висновок обов'язково. У кожної людини є рідний край, її мала батьківщина. Шанувати своє село чи місто, берегти батьківщину є спільним нашим завданням. І ось ми будемо це завдання сьогодні і виконувати. А ви потім розкажете все тому, хто буде найближчим часом разом з вами. Наступна тема, вона співзвучна з нашою сьогоднішньою темою, це урок 30, тема створення альбому або колажу з фотографіями, малюнками та текстами на тему «Наш чудовий рідний край». Так ось, ця вже тема, це вже по дизайн і технології. Дивіться, вона знаходиться на сторінці 147. Дивіться, ми повинні вивчити, що таке колаж. Прямо вивчити обов'язково. Бачите, колаж – це прийом поєднання у виробі різних за фактурою та кольором предметів, шматочків, газет, виріжок журналів, афіш, шпалер і так далі. Слово колаж походить від французького слова наклеювання. Особливість колажу в тому, що під час його виготовлення використовують як об'ємні, так і пласкі елементи та їхні частини. Під час виготовлення колажу можна застосовувати різні технології виготовлення виробів за допомогою колажу створюють картини, пано, плакати, альбоми тощо. І тут на сторінці, на наступній сторінці, це сторінка 148, 147, є інструкція. Ви підручник відкриєте, прочитаєте інструкцію, а поки що можете поставити відео на паузу і прочитати, як же створювати цей колаж. Підготувати фотографії, вирізки старих журналів, роздруківки з мережі інтернет для розміщення на плакаті. Оце ви все маєте зробити. Так. Чи на плакаті, чи на паперовому. Ми з вами сьогодні будемо навчатися працювати з Google дошкою, щоб на паперовому плакаті це все не робити, а робити саме на Google дошці. Оце є ваше і домашнє завдання, те, що ми зараз на уроці зробили. Ми з дітьми працювали з вами, да, працювали над створенням фотографій і колажу. Значить, сьогодні одночасно з цим ми будемо з вами працювати на Google дошці. І так, ось наша Google дошка. Щоб її створити, треба ось такий мати застосуночок. Ось він є, бачите, от Google застосуночок. Створюємо, нажимаємо сюди. Там є великий такий плюсик, от ми сюди нажимаємо. Бачите, і тут є всі мої створені Google дошки. Вони загружаються, ви берете чистесенький, от бачите, все це ми створювали з вами. Так, бачите, як багато тих дошок, вони загружаються, тут треба вже видалити половину. Ось на цій дошці ми з вами працюємо, те, що я пояснювала, ваші копії ваших дошок, те, що я бачу. І ось, щоб створити нову дошку, треба нажати на оцей плюсик, з'являється дошка, і ви там працюєте. Так зробила і я. З'явилася дошка, і я її відкрила. Зразу, щоб написати отакі яскраві стікери, я нажимаю сюди. Я сюди нажала і пишу те, що мені необхідно, або вставляю відкопійований матеріал, і пишу «Сохранить», «Создать». От, написала будь-якого кольору, тут вибираєте ви кольори і робите, от, давайте зеленесенький зробимо, бачите? І написала, бо чистий там, що ви там вже зробили, і ті, хто не зробив, я записую для вас це відео. Ну, вони мені далі Ну, тут наче й не потрібні, бачите, вони чи затуляють, чи не затуляють. Я отак от беру їх і видаляю. Поставлю видалити, і ось цей поставлю також видалити. Тепер ви знаєте, як їх створити. Поставте, будь ласка, на паузу і зробіть те саме. Отак я і зробила. Ось тут я написала, ось так написала текстом, бачите? Ось поставила раз, ось сюди поставила і друкую тут текст. Колір тексту обираємо ось тут. Ось будь-який колір вибираємо з нашим запропонованим і друкую. Ось так я зробила і пропоную такі дошки робити вам, тому що ви ж бачите, у вас створити постер про чистоту і порядок в нашому населеному місті, зробите свій окремий, або малюнок з фотографіями нашого рідного міста, зробите ви такий самий окремо. І так, давайте подивимося, що ми робили сьогодні на уроці. Згадаємо. І так, перший постер у нас теж зробили. Тут два герба нашого міста саме, нашої області саме, ну і нашого району. Це скрін із зошита з ЯДС. Я от сюди його поставила, можу я його, бачите, передвігати. Яким чином я його передвигаю? Я ось сюди на стрілочку нажимаю, і воно в мене все передвигається. Окрім малюнків. Малюнки – це окрема тема. У мене так дітки теж робили. Нажимаємо для того, щоб намалювати. Бачите, ось сюди. Тут є ось такі інструменти. Я хочу намалювати ще одне сердечко, наприклад, жовтим кольором або синім, бо жовтий у мене є. І малюємо, ну, я обираю чи ручку, чи фломастер, чи пензлик. І малюю таке саме сердечко, ось воно у мене ось таким чином виходить. Ось таке. Хочу намалювати іншим кольором, беру інший кольор і малюю, наприклад, ось тут. Ось такий клас люблячих один одного людей та нашу батьківщину малу, в даному випадку ось це місто чудове, як Кривий Ріг. Що ми? Ага, тут ми теж на екологічну тему сьогодні дуже багато розмовляли. Брали картинки, додавали свої картинки. Бачите, озеленення будинків, що ми можемо робити? Сміття на сортування, обов'язково сортувати сміття. Прибираємо території, зокрема, прибудинкові, да? Саджаємо рослини, от, зокрема, бачите, де біля нашого головного будинку в Кривому Розі ось такі чудові рослини ростуть, тюльпани. Да? І бажано, звичайно, придбати екологічний транспорт. Екологічний транспорт – це тема майбутнього. Це малюночки наших дітей прекрасні. І ось така планета наша буде, якщо ми будемо виконувати правила, про які ми говорили. Бачите, ми листаємо, ось так вгорі листаємо слайди. Я також перелистую. І ось одна наша дитина зробила ось так. Прекрасний постер нашого міста, все по темі, зроблено на уроці, бездоганно, молодчинка і умнічка. Я можу взяти указочку і показати вам, що мені подобається. Оцей постер, оцей постер. Бачите, це указочка, вона ось так іде і відразу зникається. Дивимося і відразу зникаємо. Можу я поставити фігуру. Ви коли загрузите собі Google дошку, ви можете будь-яку фігуру поставити на свою Google дошку. Нажимаю на трикутник, ставлю ось тут трикутник і можу писати все, що мені забажається. Наступний постер. Саджаю квіти у своєму місті, не рву квіти у парках та алеях, скверах. От краще, бачите, намалювати, ніж виривати квіти, які не пристосовані для того, щоб їх брати до рук. Просто милуватися. Ми на один свят зробили ось такий чудовий подарунок для наших мам, да, з кольорового паперу, з білого паперу, і подарували, ви пам'ятаєте, особисто. Сьогодні ми з вами у кінці цього відео обов'язково будемо говорити про те, що нам треба вивчити на пам'ять і як зберегти нашу планету, бо ми в цьому світі не самі. Давайте додивимося до кінця і послухаємо, що ж нам сьогодні треба вивчити на пам'ять саме з читання. Адже ми ще говоримо тут про урок читання сьогодні. Ось, бачите, дівчина зробила ось такий постер «Не смітіть в Кривому Розі». Ось це чудове, забула, як називається. Ми сьогодні його дуже полюбили. Це наш помічничок. Ви напишіть в коментарях, будь ласка, як же ж він називається. Вибір за тобою. Біда чи щастя жити на землі. Пам'ятаєте, як ми зробили, да? Ми взяли, нажали на текст і надрукували ось тут. Щоб видалити, теж ось на три крапочки змінити, копія. Ми можемо копію зробити і поставити ось, наприклад, ось сюди вниз. Да? І там ще видалити, змінити, подивитися. Бережи свою планету, своє місто. І ось, бачите, тут звичайна рука, а тут от самі кісточки хворої людини. Бережи свою планету, своє місто, свій Кривий Ріг. Ось такий пост ми зробили сьогодні.
І далі також не забруднюй повітря, взимку люди сніг їдять. Ні, не їдять, не можна їсти сніг по дуже багатьом причинам. Але ось такий пост ми сьогодні зробили. До речі, напевне, на наступному слайді, бачите, також, бачите, дівчинка перекреслила себе, теж зробила, не кидай сміття на дорозі, бо катаються діти. Ось стоять, катаються діти і просять вас не кидати сміття на дорозі, тому що вони катаються на різних, бачите, ось наша школа, ми тут вас всіх просимо не кидати сміття. Для того є все ж таки смітник. Перегортаємо. І це вже пост про найкращі місця нашого Кривого Рогу. Тобто, подивіться, бажано тут все підписати, прямо нажати, підписати, зробити стікер, де це знаходиться. Цей годинник, цей фонтан, де, в якому місці знаходиться, бажано підписати. Далі, ось така чудова тематика «Залиште своїм дітям чисту планету». Наша Україна, нам хочеться, щоб було все чисто, і водичка, і ось такі рибки плавали в водичці. Ось, бачите, ми хочемо зелену планету. До речі, давайте з'ясуємо, як же ж нам поставити фон, обрати. Бачите, ну давайте чорний ми поставимо. Ось так на чорному фоні виглядає ось цей малюночок. Далі, теж смітник, всі залишки від їжі тільки в смітник бросаємо. Да? Листаємо віддалі. І ось тут цікавий такий пост зроблено. Нет, і, ну, певне, планета у воді чи де. Ну, давайте іще напрошується картинку. Я нажимаю на картинку, додати картинку, і я зібрала, наприклад, ось цю картинку про воду. Ось я додам цю картинку. Ось вона у мене зараз загружається і з'являється на нашому пості. Ні, тут так написано What kind of water do you want to see? Море не забруднюйте, водичку не забруднюйте. Дивіться, як хочеться рибкам плавати, але їм не подобається те, що твориться у водних наших просторах. Ви вже побачили, да? Сюди ми поставимо ось це. І травичка. Що ж ми на травичку поставимо? Я також підготувала, дуже вас зазивають і просять людей не палити травичку. Де мій там пост? Я вже десь Його чи загубила, чи що, там був зайчик такий. Ось він, захисти тваринок. Бачите, я нажимаю на нього і вниз веду, ось, додати до посту. Воно в мене також загружається. І зараз на травичку, зараз ми його збільшимо. І тут написано: захисти тваринок, ми в цьому світі не самі, захисти, будь ласка, прохає матуся. Ну що ж ти робиш, навіщо ти піджигаєш травичку, підпалюєш? Зараз я його збільшу. Ось так, бачите, воно збільшується. Ось так я його ставлю. Ось так збільшую, ось. І воно ось так на травичку ставиться. Захисти тваринок, не, там у неї ще в травичці зайченята, вона дуже просить, не пали травичку. Це, ну, дуже-дуже актуальна тема, чомусь люди палять травичку. І ось далі, бачите, мій Кривий Ріг, місто довжиною в життя, чи промисловість, бачите? Ось, це ми все, ось цей наш улюблений хтось просила написати, що ж воно таке? Діти, бо мені казали, я забула. Не забрудні річки, не забрудні річки, не забрудні річки. Декілька разів ось у нас діти таке створювали на уроці, декілька разів. Іншопланетні істоти приїжджають, дивляться на нашу планету, в деяких місцях милуються, а в деяких місцях сумують разом з нами. Це каляки-маляки, оце ми зробили, щось покалякали, а може і щось написали, ну, мишкою писали або пальцем, нічого не зрозуміло, але відчувається, що вони люблять свою учительку. А може і щось інше написали. Ось так ми з вами попрацювали сьогодні, і ми інструменти вже всі, окрім гумки. Ми про гумку поговоримо трошки згодом. На цьому останньому слайді, бачите, ось так, 20 слайдів, я можу будь-який видалити, але мені жалко видаляти слайди. Я нажала туди наверх, і тепер я хочу копію зробити, але не можу, тому що 20 слайдів я вже склала і всі вам пролистала. А взагалі-то, якщо не 20, то тут з'являється «создать копії», создаємо, або одну видалимо. Не буду я видаляти, бо мені жалко. А ми сьогодні попрацюємо над такою ж самою темою, і це тема читання. Дивіться, я на ось цей пост посилання, і от у мене два посилання. Ну, чомусь посилання у мене не працює, то треба копіювати і вставляти. Якщо я ось так скопіюю посилання, То я вийду на ось цей форум. Мені він дуже сподобався. Ми почали читати в читанні. До речі, ось моя книжечка читання, бачите? І ось в читанні ми починаємо текст, який називається «Мене звати Мір'ям», де ви прочитаєте уривок з книжки української письменниці Надії Гербіш «Мене звати Мір'ям». І оце ви читаєте про це, подивіться зараз. Я вам хочу сказати про те, що ось її вся книжечка, ось її всі описи цієї книжечки. Ви прочитаєте про це в підручнику, можете поставити на паузу і прочитати, що хотів сказати автор своїм повідомленням, своєю книжечкою. І ось ви нажимаєте на посилання ось сюди і переходите на те, хто така Гербіш Надійка, і все про неї пролистуєте, читаєте. Ну, а я вам хочу сказати, що ви знаєте про те, що ми повинні в третьому класі вивчити на пам'ять. Бачите, це треба вивчити на пам'ять. Воно знаходиться на сторінці 138 підручника. Ми довго обирали, що саме ми будемо вивчати на пам'ять. І тут ми хочемо про культуру вивчити на пам'ять. Нам треба 4 в цьому семестрі вивчити на пам'ять вірші і один прозовий такий твір, надпис. Розумієш, так уже повелося, що в кожної людини є звички. У родині також воно є. І навіть у цілих народів у ці звички або звичаї народу і називають його культурою. Що люди цього народу їдять, у що одягаються, яких пісень співають, які свята святкують. Усе загалом. Розумієш, про що я? Ви зверніть увагу, що я ж, коли вам читаю, тут у мене паузи, тут у мене наголошення на виділених словах. І так само через декілька днів ви будете вивчати на пам'ять той вірш, яким я хочу закінчити наше відео. Це сторіночка 141. Давайте подивимося, де цей віршик у підручнику. Називається «Про наших улюбленців» Надія Кір'ян. Це і є наш висновок на сьогоднішній урок. Дивіться, про наших улюбленців, діти. Ми в цьому світі не самі. І ви бачите, ось ці Сині такі слова. Це означає, що вам треба зробити інтонаційну паузу. Ми з вами в цьому світі не самі. Живуть тут звірі, птахи і комахи. Однім повітрям дихаємо ми і разом ходим під небесним дахом. Хтось ходить по землі, літає хтось, та в кожного своя чудова мова. Коли у дружбі жити навчимось, то буде у світі дивно і казково. Давайте дружити, давайте дружити один одному, давайте дружити між народами, давайте дружити з сім'ями, родинами, давайте поважати всіх, хто в цьому світі з нами живе і радіє тому, що наша планета така гарна і яскрава і любить всіх, хто на ній мешкає. Давайте берегти свою планету, а ви на пам'ять, будь ласка, вивчите ось цей уривочок, ось цей уривочок і через декілька днів ось цей уривочок. Паузи не забудьте, довгі, короткі паузи ставити. І давайте додаємо текст міркування на... Ось я підготувала, і ви, будь ласка, поставте відео на паузу, ось отак відкрити, і воно додається. Поставте відео на паузу і дайте відповідь ось на такі запитання. Зараз я збільшую, адже воно добре навчається, вивчаєте, коли ми використовуємо мнемотехніку, уявляємо, про що ми говоримо, да? Прочитай вірш мовчки. Обов'язково поставте відео на паузу прямо зараз і прочитайте вірш мовчки або з підручнику. Що привернуло твою увагу? Ну, звісно, що ми дуже багато нас